З приходом першого весняного тепла та сонячних днів у Ізмаїльській станції юних натуралістів значно збільшало відвідувачів, адже тут можна гарно провести час усією родиною, поспілкуватись з природою та погодувати тваринок. Початок 2023 року став для місцевого міні-зоопарку дуже плідним, адже тут з'явилося поповнення.
Зараз ми знаходимося на пасовищі станції юних натуралістів. Цього року нас дуже порадували наші копитні, особливо камерунські кізочки, які нам народили 9 маленьких козеняток. Також у нас є гібрид вівці з муфлоном. Ці тварини теж в цьому році у нас 4 самочки, які народили по одній вівці. У нас є також у нас 6 поні. Наші поні ще цього року ще не народжували, але ми сподіваємося, що до осені у нас буде маленьке панятко.
У значній кількості на станції юних натуралістів розводять птицю. Тут великий різновид качок, голубів, курочок, є лебіді та лелеки, ну і, звісно ж, гордість закладу – білі та кольорові павичі. Наразі для цих розкішних птахів завершується будівництво нового павлінарія. Тут побудовано великий вольєр, крите приміщення для зимівлі птахів, яке буде опалюватись, також брудер для молодняка та хозприміщення. Сподіваємось, що вже в найближчий термін павичі оселяться у новому житлі. Також на станції розпочались весняні роботи на присадибній ділянці.
Минулого тижня ми посіяли вже еспарцет і збираємось висівати такі культури, як кукурудзу, буряк, кабачки та гарбузи. Всі ці овочі будуть доброю підкормкою для наших тварин. Хотілося б звернутися до наших мешканців. Якщо у кого є залишки насіння, ми будемо дуже раді прийняти це насіння і висіяти на нашому городі.
Ізмаїльська станція юних натуралістів запрошує до себе мешканців та гостей міста, адже це чудова нагода провести час з родиною та помилуватись братами нашими меншими.
Ми вас запрошуємо усіх прийти до нас на станцію, погодувати наших тварин. Приходьте, приносьте овочі, фрукти. Наші мешканці дуже полюбляють морковку, капусту, бурячок, білочки, горішки, дикобрази дуже люблять яблука. Тому приходьте, ми всіх вас запрошуємо до нас на станцію.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.